Навіщо розповідати дитині історії? Пам'ятайте, як батьки розповідали вам історії свого дитинства, а ви слухали їх, затамувавши подих, запам'ятовуючи на все життя. Тому чому б не наслідувати їхній приклад, розповідаючи історії своїм дітям? Адже це не лише цікаво, а й корисно. Історії покращують здатність дитини до навчання. Вміння зосередитись, слухаючи історії, допоможе дитині і в навчанні. Історії розвивають пам'ять. Розкажіть дитині історію, а через декілька днів попросіть переказати її. Це допомагає навчитися запам'ятовувати і переказувати почуте. Історії сприяють вихованню в дитині моральних чеснот. Тож важливо, щоб у ваших оповіданнях йшлося про мудрість, доброту, чесність тощо. Історії розвивають творчі навички дитини. Слухаючи вас, дитина уявлятиме персонажів, місця, події тощо. Історії навчать дитину правильно ставити запитання. Буває, що діти соромляться ставити запитання, а слухаючи історії, цікавість спонукатиме їх запитувати, щоб зрозуміти почуте.